Привіт, показую стан варіаторів на Yamaha Axis Treet 125 з пробігом в 11 тисяч кілометрів. Покажу вам детальніше. Так, дивіться, ролики варіатора. Ролики практично без зносу. От невеличких є, відсотків 10, ну, ролики в ідеальному стані майже. Так, дивіться, тарілка варіатора. От є невеличка полосочка, вона взагалі якби не, ну, скажімо так, ще не прогризла варіатор. Це початковий стан того, що я говорив раніше, хто дивився мої попередні відео, коли ви тримаєте швидкість завжди однакову в районі там 60 і кілометром не більше, не менше. От в одному ж місці появляється випрацьоване місце від ремня. Тобто я рекомендую змінювати швидкість скутера там 63, 65, 70, 55, щоб не було на одному місці якби вироботка. Тобто збережете трошечки ресурс варіатора або самої щоки, так як появиться ямка, і потім буде перепригувати ремінь, буде відчутний такий ривочок невеличкий. Так, ремінь оригінальний залишився, Yamaha. І в чудовому стані ремінь взагалі без питань. Ну, на 11 тисяч тут новий мопед взагалі в нас. Так, варіатор задній. Дивіться, колодки щеплення. Без питань, все ціленьке, все в чудовому стані. Щоки там і так далі. От передній варіатор. Дорожечки, все без питань взагалі. От, а на передньому варіаторі немає взагалі ніякої полосочки, тільки на щоці. Ну, тобто, по розхідничкам скутерочок взагалі новий. Видно, що на щепленню, ну, взагалі немає випрацьованого місця. Тобто, і по цьому всьому, що я бачу, я можу сказати, що, скоріш за все, 11 тисяч рідний пробіг. Реально скутерочок в дуже-дуже чудовому стані.